Друзі, найщиріше вітання з нагоди Дня прикордонника усім найкращим людям, які мене зараз бачать, тим найкращим людям, які зібралися під крилом Держприкордонслужби. Ви наша гордість, ви обличчя країни, ви ті, хто першим зустрічає і друга, і ворога. Коли повертаєшся додому з-за кордону, то складається іноді враження, неважливо, де саме ти перетинаєш кордон, чи а, на автомобільному пропуску, чи в аеропорту, складається таке враження, що хтось у Держприкордонслужбі там наверху вирішив, що конкурс «Міс Україна» треба робити от просто на, на перетині кордону. Тому що коли ти дивишся на наших дівчат, прикордонниць, у тих уніформах, вони такі гарні, вони такі розкішні. Хочеться повертатися додому. Хочеться, щоб в цю країну приїжджали люди і пишалися тою українською красою. Так само хочеться передати найщиріше вітання всім нашим мужнім хлопцям, які зі зброєю в руках зустрічали агресора на сході України, які стримували всю ту наволоч і захищали мирне небо над головами наших дітей, над нашими головами. Низький уклін вам за вашу службу, хлопці, і передаю вітання всім прикордонникам, з якими перетиналися чи на Чонгарі, чи на Луганщині, хлопцям з Луганського держ, Держприкордонслужби з загону найщиріше вітання, найщиріше вітання хлопцям з Маріупольського загону морської охорони Держприкордонслужби. Перетинаємося, бачимося, товаришуємо, підтримуємо один одного, тримаємось, не даємо один одному сумувати. Ну а тим людям, котрі зараз мене дивляться в залі під час от заходу, концерту Західного регіонального управління Держприкордонслужби, хочу сказати, що дуже хотілося з вами сьогодні побачитися, але, на жаль, ми зараз з вар'ятами в турі, у нас гастролі, і якби в нас зараз не було концерту у Лондоні, ми б однозначно приїхали до вас. Тому насолоджуйтесь виступом інших артистів, ми передаємо вам вітання заочно. А з другого боку, знаєте, що я того Лондона не бачив чи що, чорт з ним.